Вітаю, друзі! Сьогодні будемо випікати цибулевий хліб. На цей чудовий аромат позбігаються усі. Цибулевий хліб в духовці виходить дуже смачний. Він м'який, повітряний, з хрусткою скоринкою. Готується такий хліб безопарним способом. Навіть якщо ви не маєте досвіду роботи з тістом, у вас обов'язково все вийде. Ходімо готувати. Спочатку необхідно нарізати одну цибулю середнього розміру. Подрібнюємо її ножем. Тут важливо саме ножем різати, не через м'ясорубку і не в блендері, потрібно, щоб залишались шматочки цибулі. Тепер вливаємо в миску 400 мл теплої води 36-38 градусів. Додаємо 10 г цукру і 20 г живих дріжджів. Якщо будете використовувати сухі, то знадобиться 10-11 г. Розмішуємо до розчинення цукру. Далі висипаємо нарізану цибулю, тут її 150 г. Додаємо 12 г солі і 2 столові ложки рослинної олії без запаху. Тепер порціями всипаємо 600-650 г борошна. У мене пішло 650 г. Замішуємо спочатку лопаткою, а потім продовжуємо руками. Вимішуємо 8-10 хвилин, щоб утворилася клейковина і тісто стало м'яким та еластичним. При вимішуванні тісто буде липнути до рук, ось так, як у мене. Далі змащуємо поверхню стола рослинною олією і викладаємо тісто. Пару раз складаємо його і формуємо кульку. Миску змащуємо олією та викладаємо сюди тісто. Накриваємо рушником і залишаємо в теплому місці до збільшення в об'ємі в 2-3 рази. На це потрібно година-півтори часу. Форми добре змащуємо рослинною олією. У мене буде одна металева, а інша керамічна. Діаметр металевої 16 см, керамічної 18 см. Тісто чудово підійшло, викладаємо його на поверхню знову змащену олією та ділимо на дві частини. Розтягуємо руками в прямокутний пласт, потім складаємо конвертом і скручуємо ось таким чином. Викладаємо в форму. Те ж саме робимо і з другою частиною тіста. Тепер змащуємо зверху рослинною олією, накриваємо і залишаємо в теплому місці приблизно на 1,5 години, щоб тісто добре підійшло. Ось так добре піднявся наш хліб. Тепер відправляємо його в розігріту до 200 градусів духовку на 35-40 хвилин. Бажано збризнути водою перед випіканням, наприклад, з розпилювачем, або випікати в духовці з паром 15 хвилин, а потім в звичайному режимі вверх-вниз без конвекції. Після випікання виймаємо з форми і даємо хлібу охолонути.
Вийшов чудовий хліб з запеченою хрусткою скоринкою. Зовні, де були шматочки цибулі, підсмажились. Сам хлібчик легкий і пухкий. Давайте подивимось, який він всередині. Який він пухкий. Тут цибулі непомітно, але аромат фантастичний. Коли такий хліб випікається, хочеться скоріше його дістати і спробувати. Він дуже м'який і неймовірно смачний. Друзі, якщо вам сподобалось відео, поділіться ним з близькими та підписуйтесь на канал. Я ж бажаю всім вдалої випічки і смачного життя!